Огнеслава, будем вогонь святий небесний на себе стяжати, вогнем святим небесним, кривду всякою в душах наших і на землях наших попиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси духові пожертви наші. Наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як тішний піснями нашими огонь пронизує письмо морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, в родах наших. Він бо є провісник світла й тепла, славимо Бога огня дорогоця нашого. І не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огню силою свою могутню бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських, прийди, огню, яви свій лик палаючий. Прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Слава огню! Слава Богу, огонь, Ой, тато, рід яра, рід яра, рід славу, рід Сварогу, диви зо Сварга, яко внуці воява, огонь Велес слава, замунь нині, Сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люде яра, люде персти воява, рода слава, вишеня. Огонь наша слава, огонь Бог Світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, слабо огонь, огонь веле слава. Огню світлий, красний, силі твій співаю славу, величаю, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхньої рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими, так діяли праотці наші. Мир та Богомир, Олій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві соломи вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолой. Радуйся і славися, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбоже. Дану та Водану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, в воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє з земель наших всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною, Україну Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами.
Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими, багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї податки благ. Нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі світі прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими скривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нещисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана світ нині Макоша, Дана світ говія заму, свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами нещисленними, а на роди наші хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже роду слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу!
Навіки слава.
Слава! Да прибуде батько Стрибог з усіма нами, да видує він з життя нашого всяку кривду і напасть, все недобре, нечисте, хай вийде, забере з родів наших, з домівок наших, з життів наших. Да буде так. Слава Стрибогу, слава Богу, слава.
Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ територія, родства вишення наша, Стрибота твоя суть, бережа риторія, Свамер слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він біла рідна наша, Майя Мара ясна наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходіїв. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються сюди огню. Слава та сила Русі. Слава Ой, рід рекоша, ой, Бог Руси, Тамаруштіяма, ой, ватра єси, ой, я с вами, ой, сур'яви.
В серці своєму бережемо віру в огні і Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, доскону віків мовитимемо до неба та землі. Щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Спопелиш огоню пастирів душ наших, спопелиш огоню всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задум ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава огню, слава! Отож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами, та буде так. Хай розгорається вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави в родах наших. Да буде так. Слава рідним богам, слава! Ну, а ми переходимо до слави Перуну, який силами своїми воїнів наших благословляє, воїнів наших захищає, воїнів наших благословляє. Сила якого є суд і честь. Залишайтеся з нами, хто в онлайн-трансляції, і будете автоматично перенаправлені.